Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Для тих, хто мене не знає, я представлюсь. Моє ім'я Поліна, і тут я переважно викладаю влоги про своє життя або DIY. І як ви зрозуміли, цим відео я нарешті починаю, відкриваю для себе підготовку до Різдва і Нового року. Вибір теми <laughs> для цього відео не випадковий, не дивний. Мені здається, що зараз ми більше повертаємось до якихось традицій, і солом'яний павук – це якраз і є наша українська традиція, яку я особисто в своєму житті ніколи не використовувала і дізналась про неї декілька років тому, напевно. І сьогодні <laughs> той самий день, коли я хочу втілити це в життя і для себе. Для цього DIY нам не треба багато, треба солома, ножиці, нитка і можна використовувати ще циганську голку, але в мене тільки така не дуже велика, є такі довгі, якими зручно нанизувати соломинки. Не впевнена, чи буде зручно цією, але думаю, якось <laughs> впораюсь і без голки. Так, солому я купувала на OLX, мені обійшлося в 300 гривень плюс доставка. Можна було купити дешевше, але поки я тудим-сюдим, у тих, хто дешевше, розкупили. Хоча зараз, можливо, ті поставщики поповнили свої запаси і можна знову купити дешевше. Тож, оця в мене 15 сантиметрів, не впевнена, скільки тут штук, але мені здається, пучок по 60 штук. Далі 10 і ця 5. Я передивилась відео, де показують, як робити, і вичленила <laughs> для себе найбільш зручний і, як на мене, правильний спосіб, який буду зараз показувати і вам. Але якщо вам цікаво подивитись інші, то я викладала коротке відео шортс нещодавно, тож можете зараз перейти і подивитися, вибрати для себе найбільш зручний.
Для октаедрів соломинкою 5 см нитки вистачає просто обернути навколо ліктя і відрізати. Це приблизно 90 см. Для одного октаедру треба дві такі нитки. Ми їх беремо, знаходимо середину і зав'язуємо тут вузлик. На кожен з чотирьох кінців нанизуємо по одній соломинці.
Можна одразу закрити трикутник, беремо ще одну соломинку і пронизуємо назустріч один одному два кінці нитки. Так, у мене нема голки, тому десь тут була така приспособа. Ми взяли, що це таке? Проволока, просто скрутили з одного кінчика гачок і пронизуємо. І тепер в цю одну назустріч затягуємо до вузлика, і виходить такий трикутничок, який треба повторити з другої сторони. Тепер нам треба створити ще тут і тут трикутничок, тому беремо ще соломинку і знову в неї хрест-навхрест проводимо ниточки, виходить трапеція. І з цього боку тепер. Тепер, коли ми затягнемо останній трикутник, в нас вже вийде піраміда. Нижня частина октаедра готова. Тепер на кожне з кінців треба по одній соломинці нанизати. І тепер підіймаємо їх ось так догори, підтягуємо один до одного. Тепер, коли ми підняли всі соломинки, підтягнули їх один до одної, треба просто всі ці чотири нитки зав'язати на вузол. І вузлик перемістити максимально близько до соломинок. І все. Чотири нитки залишаємо, будемо ними потім скріплювати все в одну купу. Для основного октаедра я беру соломинки розміром 15 см і нитку довжиною <laughs> 3 намотки на лікоть. Бо для соломинок 5 см ми брали один раз обмотали лікоть, а ці соломинки в 3 рази більше, тому в 3 рази більше і нитки. Зав'язала посередині вузлик, як і в минулий раз, і все По накатаній роблю далі. А поки я плету основний октаедр, хочу розповісти більше про різдвяного павука. Це не просто прикраса, його корені ведуть до давніх уявлень про світобудову. Наші предки бачили Всесвіт як впорядковану, тонко вибудовану структуру. У деяких стародавніх переказах зустрічається мотив, що світ виник подібно до павутини, поступово з тонких взаємопов'язаних ниток, і тому павук вважався символом творення і гармонії. Саме ці уявлення лягли в основу солом'яних павуків, легких геометричних моделей впорядкованого світу. Їх підвішували під стелю або інколи ближче до входу. Коли хтось заходив у хату, павук починав м'яко коливатись від руху повітря. Вважали, що він так оживає і очищує простір, не впускаючи зовні нічого недоброго. Тож павук слугував оберегом і знаком порядку в домі. Пізніше давня традиція переплелась з християнською легендою. Переказ розповідає, що коли Марія з Йосипом тікали від воїнів Ірода, вони сховались в печері, а маленький павук сплів на вході тонку павутину. Побачивши її неушкодженою, воїни вирішили, що туди ніхто не заходив, і пішли далі. Так, за легендою, павутинка врятувала святу сім'ю. Тому сьогодні різдвяний павук поєднує в собі давні уявлення про творення світу і християнський символ захисту, тихе диво, яке оживає в домі з кожним подихом повітря. За традицією, павук висів всі зимові свята від Різдва до Водохреща. Після святкових днів різдвяного павука не залишали підвішеним назавжди. В деяких регіонах його спалювали, щоб очистити простір і віддати його силу природі. В інших родинах павука акуратно знімали і зберігали до наступного року як оберіг і нагадування про порядок і захист у домі. Так чи інакше, завершення святкового циклу символізувало оновлення. Старий павук відходив, а разом із ним завершувалась магія свят, і дім готувався до нового року.
Цей великий октаедр вийшло зробити за 11 хвилин. Трошки складніше робити, бо дуже довга нитка, а маленькі дуже швидко робляться. І це буде потім наша зав'язка, тут уже довжину можна скоригувати як завгодно. Зараз я хочу ще зробити один пробний з середніх соломинок, щоб подивитись, чи треба проміжний, бо я думала, що ці будуть самі маленькі, нижче висіти, але вони теж такі великі, тому не знаю. Зараз, коротше, будемо дивитись. Доробила середній октаедр і тепер думаю, чи треба він, <laughs> чи не треба всі три використовувати розміри, чи просто оці маленькі на чотири сторони <laughs> почіпляти. Треба подумати, чи не гігантський він виходить. Ну, а думати, як краще оформити паука, я буду за чашечкою смачної кави від 25 COFFEE ROASTERS. Ми в цей раз взяли таку ось Ефіопію.
Що у нас тут? Аромат персик карамель, смак персик гібіскус, солодкий грейпфрут, після смак фруктовий, тіло чайне. Ми любимо таку, щоб більше була кислинка, це саме така. Ви можете обирати на сайті, який вам помел хочеться під вашу кавоварку, або можна в зернах замовити. Помел цей безкоштовний йде. Ще неймовірно смачно пахне ця кава і взагалі вся кава, яку ми брали у 25 COFFEE ROASTERS, вона такий смак, верніше, <laughs> запах має неймовірний, ну і смак також. Ці всі запахи і смаки, вони за рахунок обжарки зерн різної досягаються без всякої там хімії, всякого такого, без ароматизаторів. Я в якомусь з відео розповідала, що з цією кавою ми познайомились також через YouTube-канали різні, часто бачили рекламу у різних дівчат. І якось я робила Стасу адвент-календар, знімала про це відео, до речі, тут прикріплю, як воно виглядає. І вирішила в одну з комірку додати ось цю каву, ну, не саме цю, <laughs> але від 25 COFFEE ROASTERS. І тоді ми перший раз її спробували, нам дуже сподобалось, ми постійно її замовляємо. І зараз я також рада, що можу дати вам від себе промокод PODA, дає 15% знижки на всю зернову каву. Не розповсюджується на дріпи, комбо та набори, тільки ось на зернову каву. Ще дуже класно, що від 350 гривень у них безкоштовна доставка, тобто можна навіть взяти просто один такий пакетик на пробу, а також 25 COFFEE ROASTERS донатять на ЗСУ, тобто певний відсоток з продажу, певні гроші йдуть на ЗСУ. І я вважаю, що це супер класно, коли кожен день ми живемо під обстрілами, на жаль, і каву ми так чи інакше купуємо. А так виходить, що ви начебто і каву попили, і задонатили. Тим паче це наш український бренд, забула сказати. І також вони ще допомагають тваринкам, що теж не може не радувати. Тому це моя і щира рекомендація, і дуже рада, що можу вам дати промокод. Я і сама, якщо чесно, буду користуватись своїм же промокодом, бо хочу купити каву як доповнення в подарунок. Всім, в принципі, моїм родичам вона сподобалась, вони також купували, пробували. Мамі я також дарувала в адвент-календарі і теж її підсадила. Тому замовляйте, пробуйте, смакуйте. Ну і ми зараз будемо смакувати.
Тим часом у мене вже є один великий октаедр, 4 середніх і 4 маленьких. Все-таки вирішили робити цього павука, нехай буде великий. Але я подумала, що я хочу ще на низ
маленький октаедр. І у мене маленьких соломинок залишилось всього 7 штук, тому треба нарізати. Але просто так різати не можна, бо солома суха і вона потріскається. Тому в інтернетах я прочитала, що треба взяти і намочити тряпочку. Я намочила теплою водою, не знаю, чи це грає роль, добряче так викрутила, щоб все-таки не розмочити в нуль солому. І кладу, ну, скільки мені там треба штук, мені треба 3, накриваю. І так, типу, десь на 10, 15, 20 хвилин, не знаю. Ціла. І ця частинка ціла. Працює. Нарешті залишилось зібрати нашого павука. Простіше всього буде підвісити основу, найбільший октаедр, і потім до неї все чіпляти. Я почну чіпляти середні по ось кутиках, 4 кутики. Розділяю 4 нитки на 2 і просто якось навскіз проводжу їх і притягую, наскільки мені хочеться. Взагалі, люди по-різному роблять. Хтось залишає нитку, щоб по вітру розвивався павук, хтось не залишає. Мені не подобається з нитками, я хочу вплотну їх посадити, вони все одно ось розвиваються. І просто треба зав'язати вузлик, а далі теж хто як робить. Хтось просто відрізає нитки, а хтось ще додатково проводить ці нитки в соломинки і потім вже там відрізає. Ну, якщо в соломинках є місце, то, як на мене, краще провести нитки через них.
Ще раз всім привіт! Я думала, що на тому відео буде завершено, але вже після того, як я зробила павука, я побачила, що їх можна ще й прикрашати. Думала, чи треба, чи не треба, хоча ось, як на мене, то ось так уже дуже аутентично. Але побачила, що прикрашають бусинками і китичками. Тому поїхала, купила сьогодні ось нитки червоні на китички і бусинки. Червоні, бо буде рік червоного коня. І буду зараз робити китички. Це дуже просто, треба обрати, яка буде їх довжина. У мене тут 5 см. Не знаю, чи треба мені прям 5, чи я потім підріжу, але краще трошки більше, щоб можна було підрізати, чим короткі. І нам просто треба намотати певну кількість мотків. Чим більше мотків, тим вони більш пишніші, відповідно. Ось тут у мене 50, тут у мене 25. Думаю, що 50 буде достатньо.
З трьох мотків нитки муліне мені вистачило на 5 цих китичок, і тут по 40 мотків. Збиралась робити 50, але на останню вистачило лише 42, і я від кожної по 10 відмотала, щоб було всюди по 40, і якраз вистачить позав'язувати ці китички. Тому зараз я розрізаю кожну з однієї сторони. І розрізаю там, де був з тієї сторони, де був перший, типу, моточок, перший кінчик. Наприклад, я приклала до картонки нитку ось так, і потім почала отак обмотувати, то я з тієї, де кінчик, там і відрізаю, бо якщо я відріжу тут, то вийде, що в мене з китички випаде отакий шматочок нитки. Сподіваюсь, ви розумієте. А нам це не треба, тому розрізаємо там, де був початок. Ну і ось наша китичка відкривається. Ми її знімаємо, беремо ниточку, за яку ми будемо підв'язувати до нашого павука. Ну, я думаю, що я візьму десь, напевно, щоб там 10 сантиметрів хоча б залишились хвостики. І просто по центру перев'язуємо на два вузлики, щоб вузлик отут всередині, типу, опинився. Ось так, майже готово. Тільки що зав'язала і зрозуміла, що неправильно вам сказала. Вузлик всередині не вийде, бо у нас же зав'язочки йдуть нагору, але це нічого страшного. Беремо якусь ниточку, тут вже можна коротку. Ось так кладемо. Хтось зав'язує на вузол, а потім ось так обмотує цю китичку, закриває вузол. Хтось навпаки, я
Я просто роблю. Ось так беру і зараз зав'яжу тут вузол, покажу вам. Після того, як ми зав'язали знову на вузлик, тут утворився вузлик. <laughs> Не дивно. І нам треба його скрити. Я беру просто будь-яку з мотузочок, з кінців.
Я, знаєте, навіть подумала, що можна взяти одразу дві, навіщо нам по черзі. І починаю обмотувати ось так навкруги, заходячи на цей вузол, щоб закрити його. І потім, коли хвостик залишається такий коротенький, довжиною саму китичку, просто беру голку, заходжу під нашу намотку, типу як всередину, вставляю туди хвостик і протягую. Все, вузлика з жодної сторони не видно, ниточку заправили всередину китиці, нічого не розпуститься, цієї ниточки не видно. І у нас все готове.
Ну що, готово, можливо, трохи не ідеально, але і я не кожен день кручу ці китички, я просто розповіла спосіб, яким я роблю це, коли роблю. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. В принципі, в інтернеті багато ще всяких туторіалів. І залишилось лише причепити їх. І я думаю, можливо, основну ниточку теж поміняти на червону. Зараз побачимо. Дивіться, зараз обираю між тим, чи впритул, чи ось так трошечки залишити нитку між павуком і китицею. Напишіть, як вам краще, як вам більше подобається. А я зараз швиденько подумаю <laughs> і зроблю свій вибір, ви побачите, що вибрала я. Ну от і все, наш різдвяний павук готовий. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись. Я надихнула вас на створення власного павука. Це дуже легке і таке медитативне заняття. Єдине, що може зайняти час, це прив'язування всіх павучків один до одного. Але результат, як на мене, того вартує. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ми скоро з вами побачимось у наступному відео.